За байраком байрак, а там степ та могила. Із могили козак встає сивий похилий. Встає сам уночі, іде в степ, а йдучи співа, сумно співає. Наносили землі, та й додому пішли, і ніхто не згадає. Нас тут 300, як скло, товариство лягло, і земля не приймає. Як запродав гетьману ярмо християн, нас послав поганяти, по своїй по землі свою кров розлили і зарізали брата. Крові брата впились і отут полягли у могилі.